Що відчуває психолог, коли до нього приходить, ну, от жінка, бо зазвичай це жінки приходять до психологів, так, і каже, ти знаєш, ну, от, і розказує багато питань, і от, наприклад, ти розумієш, що, ну, це фінал. От що відчуває психолог в цей момент? Нейтральність, і я просто чисте дзеркало, до якого прийшов такий клієнт. Чи все-таки ти емоційно включаєшся все одно?
Незрілий психолог, і я таким, я так робив, включається, намагається врятувати ці стосунки, цю людину, може думати, переживати після того, як консультація закінчилась, і наступного дня про це думати. Він намагається врятувати цю пару, цю сім'ю, і може навіть десь відчуття провини відчувати, що от він психолог, він не зміг це зробити.
Да.
Моя мотивація, вона ж спочатку такою була, тобто допомагати людям, щоб їхні пари не, е, не руйнувались, так як у моїх батьків це сталося. Я пережив, перехворів цей період, цей стан емоційно, і тепер я ставлюсь до цього більш філософськи. Ну що якщо пара розходиться, якщо це усвідомлене, зріле рішення, то це на краще і для нього, і для неї. Зараз їм буде боляче. Може рік, може два, але це дає їм шанс на те, щоб побудувати нові стосунки із собою, себе краще в цьому періоді дізнатися, повивчати, подосліджувати, і в подальшому з новою людиною.